У Росії останній день передвиборчої кампанії. Від вечора п'ятниці і до недільних виборів четвертого березня кандидатам заборонено агітувати. Із останнім зверненням виступив претендент на перемогу та чинний прем'єр-міністр Владімір Путін. Він закликав громадян прийти на вибори.
Нынешняя избирательная кампания прошла в атмосфере высокой гражданской активности.
Нинішня передвиборча кампанія відбулася у середовищі високої громадянської активності.
Она показала, что российское общество стало более зрелым и четко формулирует свои требования к власти.
Це показало, що російське суспільство стало більш зрілим і чітко формулює свої вимоги до влади. Це означає, що наші громадяни розуміють, що наше майбутнє залежить від цих виборів.
Это значит, наши граждане понимают, что от предстоящих выборов зависит наше будущее.
Утім, громадяни перед виборами висловлюють зовсім скромні побажання, інші узагалі не сподіваються на зміни.
Плану там пенсионерам улучшение будет, работающим, молодежи.
Ми сподіваємося на кращі умови для пенсіонерів, робочі місця для молоді і загалом, щоб все було добре.
Ну, всего самого хорошего такого ожидаем.
Ну, я не пессимист, не оптимист, скорее реалист, поэтому я не жду каких-то изменений серьезных.
Я не песиміст і не оптиміст, я реаліст і не очікую серйозних змін. Дострокове голосування на виборах президента Росії вже почалося. Голосують у важкодоступних та віддалених місцевостях, на суднах, а також за кордоном.